Але вже от коли я це записую, то дозбирується необхідні двадцять п'ять тисяч голосів під петицією до президента України з проханням декриміналізувати порно в Україні. Історія починалася феєрично. Є така структура, ну, сайт величезний OnlyFans, де люди виставляють себе добровільно на показ, можуть голими, можуть напівголими, а інші люди, які хочуть подивитися на це, платять іншим цим людям, які виставляють, гроші. Ну, таке, вебками і поїхали. І що цікаво, податкова звітує про те, що моделі OnlyFans, а це називається платформа OnlyFans, що моделі OnlyFans платять нормальні гроші, як податки, бо вони зареєстровані як ФОПи і вони сплачують податки, але формально в Україні це поза законом діяльність. І поліція наживається на тому, що робить контрольну закупку, тобто вони оплатили, подивилися на якусь голу дівчину, а тоді приходять до цієї дівчини і пред'являють їй кримінальне провадження, бо вона порушує закон про непоширення порнографії.